Андрій Лунін двічі пропускає від Баварії, проте воротаря ніхто не звинувачує. Підпишись на канал та не забудь поділитися цим відео з другом. Поїхали! Перший півфінал Ліги чемпіонів не виявив сильнішого. Мадридський Реал розписав результативну нічию із Баварією два два. Позицію у воротах, не дивлячись на чутки про повернення Куртуа, зайняв наш Андрій Лунін. Вже на першій хвилині йому довелося братися до роботи. Лерой Сане добре пробивав з гострого кута, але українець парирував цей постріл. Проте у дебюті другого тайму німець все ж досяг свого. Потужний удар у ближній від воротаря кут зрівняв рахунок на табло. А за чотири хвилини Андрію вдруге довелося виймати м'яч з сітки. З пенальті свій шанс реалізував Кейн. Загалом в активі Луніна три сейви та вісімдесят чотири відсотки точних передач. Оцінка від WhoScored середня по командах шість і шість. Карло Анчелотті не став винити українця у першому пропущеному м'ячі, розділивши відповідальність на дії усієї оборони. А Тібо Куртуа навіть захистив Луніна, сказавши, що відбити цей м'яч було надскладно. У соцмережах на адресу українця також не було ніякого хейту. Можливо, усі емоції вони бережуть на матч відповідь. А чи сподобалась вам гра нашого голкіпера? Діліться своїми враженнями у коментарях.